Наша історія починається п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в турецькому місті Мерсін. Тут, в звичайній родині, народилася дівчинка Бельгін Сірілмізер. Вона була молодшою із сіми дітей. Відносини між батьками у сім'ї були дуже погані і врешті-решт привели до розлучення. Незабаром батько одружився на іншій жінці. Дівчинка була дуже прив'язана до батька. Вона намагалася усіма силами зберегти контакт з ним. Вона писала йому листи, в яких говорила, що дуже кохає, незалежно від того, що вони розлучилися. На жаль, батько не поділяв почуття дівчини і після другого шлюбу взагалі розірвав контакт із своєю першою родиною. Аліменти він не платив і їх життям не цікавився взагалі. Мати ж після розлучення переїжджає з дітьми у столицю Турції Анкару. Вона влаштовується працювати кравчинею, щоб хоч якось утримувати свою велику родину. Зарплата в неї була невелика, і вони ледве зводили кінці з кінцями. Незважаючи на усі труднощі в родині, Бельгін ходила до школи і гарно навчалася. Вона дуже сподівалася, що коли вивчиться і виросте, зможе надати своїй матері гідного життя. І дійсно, дівчина гарно навчається, гарно закінчує середню школу. Але крім цього, вона мала ще дуже гарний голос. Всі її друзі та вчителі у школі помічали цей талант, даний їй природою. І з віком дівчина все більше і більше відчувала у собі непереборне бажання співати. Людям дуже подобалось чути її співи, і врешті-решт Бельгін вирішує розвивати цей талант у собі. Бельгін записується на курси фортепіано до музичної школи, а з часом вона починає займатися грою і на інших музичних інструментах. На жаль, через фінансові проблеми у сім'ї Бельгін була вимушена покинути навчання у музичній школі. Для того, щоб допомогти своїй матері, вона влаштовується працювати на пошту оператором. Вона була дуже засмучена працювати на роботі, яка її зовсім не надихала, замість того, щоб займатися улюбленою справою – музикою. В цей період Бельгін знайомиться з місцевим водієм по імені Ячим, відносини з яким перевернуть усе її життя. Дружба з чоловіком спочатку гарно вплинула на дівчину, вона знову повернула собі смак до життя. Вона стала більш позитивною та радісною. І це не дивно, тому що це було перше кохання дівчини. І вона, як це часто буває у перших відносинах, усім серцем прив'язалася до молодого чоловіка. На жаль, Бельгін і подумати не могла, що її коханий мав плани лише використати її. В один із дней хлопець відверто розповів їй, що йому від неї потрібно, на що отримав рішучу відмову. Це були перші відносини молодої співачки, тоді їй тільки виповнилось вісімнадцять років. Коли Ячин зрозумів, що він не отримає того, чого так сильно хоче, він зробив усе без згоди дівчини.
скоївши злочин. Для Берген це був неймовірний удар. Бельгін була вщент розбита, але незважаючи на те, що зробив Ячин, вона намагалася знайти в собі сили, щоб пробачити його. Вона все ще вірила у те, що це справжнє кохання. Молода дівчина все ніяк не могла зрозуміти, що за усіма гарними словами Ячина не було нічого, крім бажання розважитись. Вона вірила у те, що він її кохає, і вважала, що він просто помилився. Але їй прийшлось повернутися у реальність, коли вона задала запитання своєму хлопцеві, коли він на ній одружиться. У відповідь він вийшов з себе, розлютився, і сталася сварка. Він викрикнув їй прямо у обличчя, що ніколи не кохав її і навіть і не думав із нею одружуватись. Також він признався, що має іншу дівчину, і саме її він бачить своєю дружиною. В одну мить він розбив їй серце, перекресливши усі її мрії про щасливу родину. Після цієї історії кохання молода жінка стала більш обережно відноситись до чоловіків і стала більш закритою. З часом, піддавшись впливу родини, Бельгін виходить заміж за чоловіка, якого їй порадила мати. Це не було велике кохання, це був шлюб двох людей, які поважали і симпатизували одне одному. У цьому шлюбі народжується дівчинка, єдина донька Бельгін. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році нарешті збулася сама велика мрія молодої співачки. Відпочиваючи у клубі, дівчина під натиском своїх друзів вийшла на сцену і заспівала одну із своїх пісень. Усі присутні були в захваті. Спів дівчини почув власник клубу, який у цей час знаходився у своєму кабінеті. Йому настільки сподобався голос Бельгін, що він запропонував дівчині виступати у нього в клубі на платній основі. Дівчина була в захваті від цієї пропозиції і, не розмірковує, погодилась. Це було усе, про що вона мріяла. Вона могла займатися улюбленою справою, при цьому заробляючи гроші. Починаючи виступати у клубі, Бельген бере собі сценічний псевдонім, який звучить як Берген. Уся музична діяльність Берген дуже не подобалась її чоловікові. Вони багато сварилися. Чоловік намагався зупинити музичну кар'єру дружини, але вона була повна рішучості продовжувати. Її чоловік дуже ревнував її, і це ще більше усугублялося з ростом популярності співачки. Через чотири роки суперечок і непорозумінь чоловік розуміє, далі так тривати не може, і вирішує розлучитися. Він отримує розлучення, після якого усі права на доньку передають йому, після чого він разом із донькою переїжджає до Нідерландів. Це був черговий удар долі для нашої героїні. Вона не могла дихати без своєї доньки, і розлука з нею була страшною трагедією. У майбутньому це досить сильно вплине на її психічний стан. Але, незважаючи на це все, її творча кар'єра йшла угору. Вона отримує багато запрошень і дає багато концертів.
Ряди її прихильників збільшуються день за днем. Тепер співачку з унікальним тембром голосу знали усі. У житті співачки стався епізод, коли одним з її фанатів виявився учасник одного кримінального угрупування. Він усюди переслідував її. На щастя, тоді ситуація розрішилася, і нав'язливий шанувальник відчепився. Після цього випадку Берген купує авто. Цим вона хоче відгородити себе від нав'язливої уваги. Вона багато працює, виплачуючи борг за авто та допомагаючи своїй родині. Одного дня, виходячи із клубу після концерту, Берген з жахом побачила, що авто, за яке вона вже майже розрахувалася, горить. Навколо зібрався великий натовп людей, але ніхто не відгукнувся на її прохання про допомогу. Несподівано з натовпу вийшов чоловік і, підійшовши до співачки, сказав, що машину вже марно тушити. Але не потрібно засмучуватись, він подарує їй нове авто. Це було досить несподівано. Вони розговорилися, чоловік виявився прихильником співачки, багато разів доставлявши їй квіти і подарунки. Придивившись уважніше, дівчина згадала його обличчя. Він дійсно відвідував майже усі її концерти. В цей час Берген несподівано відчула полегшення. Нарешті знайшовся хтось, хто мав можливість і хотів їй допомогти. Він хотів бути поруч і допомагати їй. Їй завжди не вистачало чоловічої підтримки. І ось нарешті з'явився той, кому вона не байдужа. Чоловіка звали Халіл Сербет. Це був самотній і дуже заможній бізнесмен. Пізніше він скаже, що закохався в неї одразу, як тільки побачив, і хотів би з нею одружитися, звичайно, якщо вона не проти. Халіл показав себе дуже добрим та турботливим чоловіком. Вона відповіла йому взаємністю. Нарешті в неї з'явився шанс побудувати нормальну родину. Вона дуже про це мріяла. Також про це мріяв і Халіл. Але він мав одну умову. Його головною умовою було те, що Берген мала закінчити співочу кар'єру і стати домогосподаркою. Про гроші вона могла не турбуватися, так як її майбутній чоловік був дуже заможній і міг собі дозволити утримувати її та її родину. І дівчина, як це не дивно, погоджується на його умови. Чому вона це зробила, достеменно невідомо. Берген і Халіл одружилися, і перший час все було саме так, як вона собі мріяла. Спокійне сімейне життя, в якому панує взаємоповага та кохання. Але з часом все змінилося, і Халіл показав своє справжнє обличчя. Виявилось, що чоловік зовсім не той, за кого себе видавав до весілля. Він не був багатим бізнесменом. Він мав купу боргів і балансував на грані банкрутства. Але відсутність грошей була б найменшою проблемою, якби він справді кохав Берген. Але і його відношення до жінки геть змінилося після весілля. Він піднімав на жінку руку, іноді просто через те, що мав поганий настрій. Влаштовував гучні сварки. Берген опинилася в жахливій ситуації. Вона відмовилась від мрії і вийшла заміж за людину, яка її в всьому обманула.
Судьба завдала вже відомій на той час співачці наступного удару. І, як і в минулих випадках, Берген висловлювала свої почуття у своїх піснях. Не збираючись терпіти таке відношення до себе від свого чоловіка, Берген втікла від Халіла і повернулася на сцену. Через якийсь час, після чергового виступу, у сцени її зустрів Халіл. Він щиро вибачався і обіцяв більше ніколи не повторювати такої поведінки. Напевно, Берген дуже його кохала, тому що вона приймає його вибачення і повертається додому. Звичайно ж, через короткий проміжок часу усе повернулося на свої круги. Співачка знову втікає з дому і починає виступати, після чого знову слідують вибачення чоловіка. І так відбувається кілька разів. Дівчина стала заручницею порочного кола. Вона не могла піти від чоловіка, тому що мала до нього почуття, але й залишатися з ним жити теж не могла. Черговий раз, повернувшись додому після сварки з чоловіком, вона звернула увагу, що у поведінці Халіла з'явилися деякі странності. Тепер він часто затримувався на роботі і дуже часто не ночував удома. Берген вирішила, що чоловік їй зраджує, але правда була зовсім іншою. Виявилось, що він вже був одружений на іншій жінці і мав троє дітей, а весільна церемонія з Берген була повністю фальшива. Їх шлюб не мав жодної юридичної сили, але виявилось, що це була не єдина його хитрість. Виявляється, що це Халіл спалив авто співачки, і він це зробив, аби виставити себе героєм в її очах. Після цих приголомшливих зізнань наша героїня покидає будинок свого чоловіка, давши собі слово більше ніколи з ним не мати справ. Халіл же навіть після всього вчиненого продовжує переслідувати її та просити в неї пробачення. Він каявся і обіцяв більше не повторювати подібних вчинків. На жаль, його намагання увінчались успіхом, вони зіграли друге, вже справжнє весілля. Берген була дуже щаслива цього дня. Вона вірила, що кожен з них зробив свої висновки з помилок минулого. І тепер вони почнуть нове, нормальне сімейне життя. Після весілля насилля в сім'ї тільки усугубилося, і Берген тікає тепер вже з офіційного шлюбу. Їй нікуди було податися, і вона їде до своєї матері в Анкару, подалі від свого чоловіка. В один із днів у клуб, де виступала співачка, подзвонила її матір і повідомила, що їх дом горить. Звичайно, перший, кого запідозрили у підпалі, був Халіл. Але чоловік, що й не дивно, дуже заперечував свою причетність до пожежі. І, не дивлячись на всі його запевнення, що він цього не робив, цього разу Берген йому не повірила. Матері співачки з самого початку не подобався шлюб доньки з цим чоловіком. Залишившись жити у матері і відновивши будинок після пожежі, Берген повністю повертається до творчої кар'єри. Почувши цю новину, Халіл дуже розлютився. Він надіслав дружині листа, в якому написав, що за три дні усі газети будуть писати тільки про неї. Саме так і сталося. Через три дні усі газети написали про молоду співачку.
Але вони писали не про її творчі досягнення, а про жахливу трагедію, яка з нею сталася. тридцять першого жовтня вісімдесят другого року Берген разом із своєю матір'ю вночі вийшла із нічного клубу, в якому давала концерт. Доки вони очікували на таксі, на неї напав невідомий чоловік і вилив їй у лице кислоту. Співачка отримала хімічні ожоги лиця і рук, також кислота попала їй в праве око. Мати дівчини також постраждала, але не так сильно. На наступний день усі газети написали про прекрасну співачку, чиє лице було понівечено кислотою. Всі плани та мрії Берген рухнули водночас. Їй здавалось, що разом із втратою зовнішності вона втратила і свою мрію стати відомою співачкою. Багато людей співчували їй, і деякі фанати запропонували оплатити коштовну операцію на правому оці. Почалося довге і важке лікування. Окрім ока, хірургічного втручання потребувало і обличчя співачки. Після кількох пластичних операцій Берген вдалося відновити обличчя, але вона повністю втратила праве око. Після завершення лікування дівчина написала заяву до поліції, в якій звинуватила Халіла в тому, що він спланував цей жорстокий злочин. Халіл був негайно заарештований. Виявилось, що він дійсно заплатив гроші чоловікові, ім'я якого не розкривається, щоб той підкараулив співачку біля клубу і облив її кислотою. Досить швидко він отримав свій вирок – дванадцять років в'язниці. Доки він знаходився у в'язниці, Берген офіційно з ним розлучилася. Навіть після одужання вона ще довгий час знаходилась у стані глибокої депресії. Вона не хотіла більше ні співати, ані бачити людей. Але з часом, за допомогою праці з психологом, співачка повернулася до життя. Відтепер, під час виступу, її праве око прикривалося або волоссям, або окулярами від сонця. Після повернення на сцену Берген отримує дуже багато запрошень на виступи, на участь у різних проектах. Її популярність тільки зростає. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на нашу героїню було скоєно ще один напад. Під час виступу до неї неочікувано підбіг один із операторів і ударив її ножем у ногу. Але вчасно приїхавші лікарі встигли надати допомогу співачці. Всі були впевнені, що за цим нападом стоїть її колишній чоловік Халіл. Він, навіть відбуваючи свій термін покарання, найняв когось, щоб зашкодити своїй дружині. Але усім на подив Берген стверджувала, що за цим нападом стоїть не він. Халіла звільнили із в'язниці через шість років за зразкову поведінку. Тільки звільнившись із в'язниці, він одразу відновив спроби повернути свою дружину. І на подив оточуючих вона знову пробачила йому усе. Так, вам не почулось. Саме це вона зробила. Вона пояснила цей вчинок тим, що дуже сумувала по ньому і все ще його кохала. Халіл і Берген знову почали зустрічатися, хоча всі оточуючі були категорично проти цього.
Рідні благали згадати їй, як він до неї ставився і що він вчинив по відношенню до неї, але усі їх спроби залишилися марними. Наша героїня в черговий раз залишила сцену і повернулася додому свого чоловіка, щоб стати домогосподаркою. Пара навіть з'їздила у відпустку, після якої залишилося багато фото, де вони посміхнені і щасливі разом. У цій відпустці вони вдруге одружилися. Але всі ми розуміємо, що довго так тривати не могло. З часом Халіл повернувся до своєї звичної поведінки. Він увесь час принижував дружину і піднімав на неї руку. Берген черговий раз вирішує розлучитися, але чоловік не дає їй розлучення. Вона тікає від нього і знімає окреме житло. чотирнадцятого серпня вісімдесят дев'ятого року Берген та її мати сіли в автівку. Вони мали вирушити на черговий концерт у місті Мерсін. Під час дороги співачка помітила, що їх переслідує якесь авто. Придивившись уважніше, вона помітила, що у сусідній автівці їде Халіл із якимсь незнайомим чоловіком. Берген була нажахана. Чоловік вже пригрожував вбити її, якщо вона не підкориться йому. Співачка одразу ж зателефонувала до поліції і вказала їм, яка склалась ситуація. Поліцейські заспокоїли жінку, сказавши, що вислали патруль. Згодом співачка побачила, що машина Халіла відстала і більше їх не переслідує. Близько четвертої години ночі Берген із мамою зупинилися на заправці з невеличкою забігаловкою. І тут, звідки не візьмись, з'являється машина Халіла. Виявляється, увесь цей час він їх переслідував іншою дорогою. Між парою зав'язалася сварка. Все було як звичайно. Халіл намагався умовити співачку повернутися до нього, але цього разу на подив отримав тверде ні. Після чого Берген із матір'ю, повернувшись до нього спинами, направились до нічного магазину на заправці. В цей час розлючений чоловік достав зброю і зробив дев'ять пострілів у спини жінок. Три кулі влучили у матір жінки і шість у саму співачку. Співачка загинула на місці, її матір пізніше змогли урятувати в лікарні. Поховали співачку у місті Мерсін. На похованні були присутні лише близькі і друзі. Зрозумівши, що накоїв, Халіл спробував утікти в Німеччину, але за шість місяців був заарештований німецькою поліцією. Його депортували назад до Туреччини. Суд Туреччини виніс йому вирок у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі, а пізніше за гарну поведінку його срок зменшили, увага, до трьох років. Але відсидів він з призначеного терміна усього сім місяців, після чого був випущений на волю. Через чотири роки після звільнення Халіл одружився, і у цьому шлюбі в нього народилася донька. На даний час Халіл живе щасливим сімейним життям в оточенні дружини і чотирьох дітей.